Сьогодні готую вишневий соус для м'яса. Для цього вишню відділяю від кісточки та перебиваю блендером до однорідності. Відправляю в глибоку каструлю, краще з товстим дном. Далі сюди додаю цукор, всипаю сіль, додаю приправу карі, червоний мелений перець або ж стручковий свіжий можете додати, перемолоти, вливаю олію та відправляю на плиту варитися. Закипів мій соус, почав кипіти, дивіться, яка пінна шапочка піднялася. Все, засікаю час, скільки я його буду варити. Так, соус мій варився майже годинку. Подивіться, ось така в нього густота зараз. Ну, він як вистигне, то він іще застигне більше. Тут уже можна дивитися самим. Якщо хочете більш густіше, то варіть довше. Це можна розливати по стерилізованим баночкам і закатувати. І так, друзі, у мене було майже 2,5 кг вишень. І вийшли в мене ось таких майже 5 баночок соусу. Дивіться, тут по 450 грамів баночка. Зараз він ще дуже гарячий, я його тільки закрутила. Тепер можна ось так перевернути, щоб він вистиг гарненько. Одна баночка вийшла ось така неповна. Нічого, її можна поставити в холодильник і їсти зараз з м'ясом. Ось така краса, дивіться. Смачнющий соус з вишні готовий.